По лінії М В С давайте от з кого почнемо? Можливо, з Артема Шевченка. Пане Артеме, реформа органів внутрішніх справ, створення Нацполіції і те, що ми маємо зрештою по статистиці. Будь ласка, я попрошу Назара вивести статистику по поліції, де, в принципі, маємо ріст злочинності. Це зрада, перемога, це тимчасове явище, чи це закономірність? Його треба перечекати, чи треба щось змінювати в плані реформ е, органів внутрішніх справ?
Такої масштабної реформи, такої масштабної зміни, яку зараз переживає система М В С, не було за всі роки існування українських органів внутрішніх справ. Важливо розуміти, що безболісно вона пройти не може. Ми досягли зростання рівня довіри на першому етапі цих реформ. Кінець президентства Януковича бюджетне фінансування Збройних сил було менше, ніж бюджетне фінансування М В С. Кількість, здається, теж працівників системи М В С була більша, ніж кількість Збройних сил. По суті, це умовно армія міліціонерів, більше половини якої було саме міліціонерами, інша частина була державними службовцями. Тобто велику цю махіну, не побоюсь цього слова, довелося реформувати і реформувати в дуже тяжких умовах, в умовах, по суті, ну, війни, чого вже ми, так би мовити, будемо ховатися. Зміни в системі М В С – це єдина ефективна реформа, яку зараз видно. Але водночас ми всі розуміємо, вона не завершена і вона не є стовідсотково позитивною. І коли побачили швидкий ефект після запровадження патруля в найбільших мільйонниках, столиця Одеса, Львів, було вирішено пришвидшити цю реформу, і вона раніше не планувалася настільки динамічно. На даний час ми маємо армію патрульних поліцейських, десь, якщо не помиляюсь, дев'ять, може вже навіть десять тисяч. Влітку всі великі міста, обласні центри, і не тільки обласні центри, будуть мати патрульну поліцію нову. Найбільш болючий процес реформування – це, звісно, реформа кримінальної поліції. Це слідство і це кримінальний блок. Переатестація це показала. По суті, це перша велика, реальна, неформальна переатестація, яку проходять всі без винятку, я підкреслюю це, всі без винятку працівники Національної поліції, які носять погони і пройдуть. Наслідки її також, ми розуміємо, не є бездоганними. І можливі помилки, і вони вже є. Але вони не мусять зупинити процес. Ці зміни не, неможливо зупинити. Їх можна відкоригувати.
Можна апелювати в якихось, якихось конкретних випадках. Можна змінювати склад атестаційних комісій, можна міняти їх членів, можна намагатися, ну, якимось чином коригувати це під час проведення переатестації, але її неможливо зупинити, і це не можна робити в жодному разі. І цього ні, ніхто не буде робити. Цифри, звичайно, важливі. На цифри, звичайно, треба орієнтуватися. Якщо ми згадаємо раніше, на що орієнтувалася в ефективності роботи своїй е, міліція, і радянська, і пострадянська, цифри були абсолютом. При цьому всі прекрасно розуміли, що з цифрами можна маніпулювати, зі статистикою можна маніпулювати. Про них не можна забувати. І ці цифри обов'язково оцінюються на кожній селекторній нараді Нацполіції, Міністерства внутрішніх справ. Але вони прибрані як головний елемент оцінки ефективності. Цифра рівня довіри збільшується, це факт. Цифри зростання злочинності по певним категоріям збільшуються. Це також факт. Я спробую пояснити декілька причин цьому. Перше, це злочини в сфері публічної безпеки, розбої, грабежі ви, виросли. Є певний ріст. Особливо тяжкі злочини, в принципі, на рівні, і розкриття їх не зменшилося. Є певна категорія злочинів, по яким є певний ріст. Розбої, грабежі, крадіжки майна. Я бачу декілька причин цьому. Скажімо, не контролюємо правоохоронним чином ситуацію в Автономній Республіці Крим, а також на тимчасово, тимчасово окупованій і на тимчасово окупованих територіях в окремих районах Донецької і Луганської області. Тільки офіційних переселенців з тих районів або з навколишніх районів у нас більше мільйона, мільйон з чимось. Неофіційних, напевно, більше. Ці люди проживають на території інших регіонів, як правило, це великих міст, зокрема і Києва. Ну і чимало з них не є законослухняними. Інший фактор – це війна. У нас п'ятсот вісімдесят кілометрів лінія фронту від станиці Луганської до Маріуполя. Велика війна об'єктивно криміналізує нашу країну. Зростання тіньового обігу зброї в регіонах, в містах сорок відсотків, за оцінками нашої Нацполіції, це зброя із зони АТО. Різна зброя, і везуть різні люди, в тому числі і ті, які мали бути законослухняними. Зокрема, і військовослужбовці різних відомств, і поліцейські іноді, і волонтери іноді, і просто військові туристи. Ну і третє – це економіка. Країна в великій економічній кризі, зумовлені багатьма факторами, але війною в тому числі. Людям, люди банально шукають, за що виживати, Нерідко в цьому пошуку вони йдуть, на жаль, на кримінальний шлях. В цих умовах ми проводимо реформу, велику реформу. Не помилюсь, якщо скажу, що зима була не найкращою. Не хочу сказати провальною, але не найкращою по тим категоріям злочинів, про які я сказав. Незаконні заволодіння, крадіжки, розбійні напади та грабежі. В зиму ми вийшли з великою кампанією цієї переатестації. Треба давати собі звіт, що переатестація – це доволі болюча психологічна річ для поліцейських. У нас вже є позитивна динаміка про незакон, по незаконним заволодінням. В Києві ледь не щотижня затримуються люди, які йдуть на цей різновид злочину. Бо, звісно, людям треба розкриття, людям треба безпека на вулицях і ефективні реформи в слідстві і в кримінальному блоці, що є найтяжче. Тому поліція буде далі працювати, Міністерство внутрішніх справ і міністр внутрішніх справ далі налаштовані на реформи. І ми не говоримо, що все ідеально, ідеально все бути не може. Ми не говоримо, що, що, що не, не, не треба щось змінювати, якщо є якісь конкретні епізоди або напрямки, за якими зміни не, неминучі або логічні. Тут треба було е, діяти таким, ви, такими випереджувальними темпами, тільки да, з помилками, але переконані, що позитивів більше.
Я постійно теж відслідковую реформу поліції, повністю погоджуюсь, що її треба було реформувати, тому що раніше, коли спілкувався, наприклад, з начальником слідчого відділу в районі, кажу, ну у тебе ж з сімдесяти тридцять бездільників, чого ти їх не виженеш? Каже, у мене ще двадцять вакансій. А якщо я вижену цих тридцять, то хто працювати буде? Оцінка цієї реформи, суспільна думка, ну я сумніваюся, що це є об'єктивний фактор. Тому що думку суспільну можна через засоби масової інформації як покращити, так і погіршити. Для мене, наприклад, об'єктивним фактором роботи патрульної поліції є кількість дорожньо-транспортних пригод, які потягли кримінальний злочин. І вони, на жаль, зростають. А коли спілкуєшся з водіями в Києві, то вони кажуть, що порядку на дорогах стало менше. Безумовно, у нас кількість тяжких злочинів по статистиці впала, але кількість тяжких виросла. А чому? Тому що значна частина особливо тяжких поки кваліфікується як тяжкі, тому що це попередня кваліфікація.
На жаль, пане Артеме, напевне, я вас трішечки розчарую, вже, напевно, з боку громадськості. Дійсно, патрульна поліція, ви помітьте, що громадськість, хоч вона була там з порушенням закону створення, не дочекалася, ніхто не критикував патрульну поліцію, тому що на той час було так потрібно. Громадськість дійсно чекала змін, ми їх усі чекали. По факту патрульна поліція була необхідна, її зробили. Не будемо навіть зараз оцінювати з кого, що вона там з молодих хлопців, які дівчат, яким провели там тримісячне тренування. Маємо, що має, громадськість чекала, ви це дали. Дійсно результат. Але по великому рахунку, далі ми подивимося, як воно буде, що ми зараз маємо. Патрульна поліція вийшла картинкою. Ви кажете про Ситуацію в АТО, про кількість зброї, яка на вулицях, але е, починати реформу таким чином, що створити патрульну поліцію як картинку, а єдині органи, які борються з організованою злочинністю, е, такі як УБОЗ, Д С Б С, вони були ліквідовані. Навіщо, коли ще не запо-, не запропонована альтернатива, скасовувати єдині діючі органи, які мають саме боротися з організованою злочинністю?
На сьогоднішній день правоохоронна реформа в Міністерстві внутрішніх справ – це однозначно не зрада, однозначно не зрада. На даний момент ще не перемога, а по факту це процес. Процес, який е, має на сьогоднішній день відповідні показники. І це, знаєте, ці показники можна критикувати, але їх можна і розуміти. І ми відверто говорили, що так, буде певне просідання в певних напрямках. Однозначно, поліція, поліція як частина правоохоронної системи не буде включати в себе хабарників, злодіїв, тих людей, які не можуть пояснити, звідки у них взялися мільйони і десятки мільйонів доларів. Ми маємо проблему те, що у нас не до е, укомплектування штатів і без того було. Зараз в зв'язку із переатестацією у нас менше людей стає, це об'єктивно, так, ми частину людей звільняємо, частину звільняємо за дискредитуючими обставинами, частину звільняємо через те, що людина не могла там довести е, по тестах чи десь має право. Ті, хто звільнені не за дискредитуючими обставинами, матимуть право надалі взяти участь в роботі в правоохоронних органах. І ми і надалі чекаємо те, що суспільство буде підтримувати поліцейських. Ми бачимо зараз цей сплеск довіри громадян до, через патрульну поліцію. Ми розуміємо, що в цьому сплескові до вісімдесяти відсотків в тих містах, в яких почала діяти патрульна поліція, це скоріше багато там кредиту, але ми не маємо ті, хто патріоти України, ті, хто громадяни відповідальні, вони не мають права зараз дозволяти собі легковажно ставитися до тих процесів, які відбуваються, і виходити з інформації, що правдою є те, що мені подобається, а не те, що є насправді. Ідеального поліцейського, ідеального правоохоронця народить тільки ідеальне суспільство. Нам до цього ще треба пройти шлях. Дякую.
Дуже великий рівень довіри до органів М В С. Він і має бути таким. Але е, я хочу, щоб все ж таки е, було почуто інше, чому якраз інфографіка представлена сьогодні, що не можна оцінювати результативність роботи та реформи виключно за рівнем довіри. Рівень довіри він сьогодні є, і він саме й формується засоб масової інформації. Завтра нема, тому що сьогодні все добре, далі прохо-, проходить той час, і люди вже починають дивитися, чи безпечно на вулиці, чи можуть вони виходити. Звичайно, є об'єктивні Обставини, у нас війна, дуже багато зброї на вулиці, і внутрішньо переміщені особи, а частина їх є не зовсім благополучними, це ми також розуміємо. Тут якраз і йде мова, чому до органів внутрішніх справ така велика увага з боку громадськості, тому що безпека лежить на ваших плечах. Наші сім'ї, наші діти, ми, наша безпека в нічний час, все на вас. Великий кредит довіри, який надано громадськістю, його не потрібно втратити. Що ми бачимо по цифрах, і виключно по цифрах ми критикуємо і просимо, не беріть собі в основу, ось як сказав пан Артем, що рівень довіри – це самий основний показник, не основний. Цифри також впливають, їми потрібно керуватися та все ж таки щось змінювати в даній ситуації. А це якраз і допоможе вам професіонали, які є у вашій системі, яких ви зараз набираєте, тому що реформа заради реформи не має бути, процес заради процесу. Ми очікуємо результат. За рік нерозкритими залишається майже дві тисячі розбійних злочинів, нападів, понад п'ятнадцять тисяч грабежів та, грабежів та двісті тисяч крадіжок, вчинених протягом минулого року. Беремо по регіонах. Забуваємо Донецьку, Луганську область, тому що міста, тому що там ситуація в шести регіонах держави кількість нерозкритих розбійних нападів збільшилася в Тернопільській в вісім разів. Тернопільська далеко у нас від лінії розмежування. Харківський, Хмельницький, Херсонський та Черкаський, візьмемо їх в три рази. Це цифри. Їх не можна ігнорувати, тому що можна казати, подобається реформа, не подобається, вона потрібна. Але цифри потрібно їми оперуватися та на них зважати та аналізовуючи щось робити. Національна поліція в розрізі кримінальних статей надала нам відповідь по ситуації, та ми порівняли за періоди. І тут якраз можна побачити, ось Назар буде зараз коментувати, кількість злочинів та пов'язане з ним розкриття, саме головне. Прошу.
Ми маємо число зареєстрованих злочинів на рівні тридцяти тисяч попередній період і е, цей період, відповідно, який щойно закінчився, це сорок шість тисяч злочинів. Е, динаміка, все, е, всі лінії, які йдуть, показують відносні показники, вони прямують вверх, це негатив. Відразу поясню, щоб ви розуміли, негатив полягає в тому, що зросла чисельність злочинів і з-, е, зросла частка нерозкритих злочинів. Порівнюючи два періоди в півроку, аналогічні, е, осінньо-зимові періоди, е, число розкритих злочинів при тридцять, майже тридцять тисяч злочинів в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках у нас було на рівні шість тисяч вісімсот. А вже за умови зростання злочинності на п'ятдесят чотири відсотки ми отримали падіння в абсолютних показниках числа розкритих злочинів. Розумієте? Тобто, е, ну, <laughs> відносні показники дуже негативні ми, ми маємо. Динаміка нерозкриття злочинів у нас, е, знизилася на дванадцять цілих дев'яносто одна сота відсотка на тринадцять відсотків. Злочини проти власності в нас не розкрито, там вісімнадцять тисяч було злочинів, це сімнадцять відсотків, так? Е, і злочини проти власності розкрито тільки три тисячі вісімсот. Це в нас був попередній період, але він ще був кращий, тому що якщо ми проаналізуємо період наступний, тобто і той, який минув останніх півроку, осінньо-зимовий період дві тисячі п'ятнадцятого-дві тисячі шістнадцятого року, ми взагалі виходимо е, по падінню відносного показника розкриття злочинів з сімнадцяти відсотків на дев'ять відсотків. Тобто <laughs> вдвічі менше питома вага по самій важкій е, якраз категорії. Ми маємо майже тридцять п'ять тисяч нерозкритих злочинів на фоні тридцяти восьми тисяч зареєстрованих. Саме за цією категорією із всіх категорій злочинів ми маємо найгіршу динаміку зростання сімдесят три відсотки. Двічі зросла в нас в Україні динаміка по крадіжках дев'яносто два відсотки росту на фоні того, що розкриття, динаміка нерозкриття злочинів також підвищилась на десять відсотків. Тобто в абсолютних показниках, коли було злочинів менше, за попередній період їх розкривалося більше. Ну, а особливо негатив – це число зареєстрованих злочинів по е, умисному знищенні або пошкодженні майна, вони практично не розкриваються. Чотири злочини розкрито з чотириста сорока шести. Ми бачимо дві тисячі п'ятнадцятий рік за е, злочинами проти правосуддя, можете звернути увагу, у нас було чуть більше трьох тисяч, у нас станом на дві тисячі тринадцятий рік, а в дві тисячі п'ятнадцятому року у нас вже майже їх е, десять тисяч.
Поліція буде діяти жорстко і чим далі, тим жорсткіше. Ми матимемо поліцію таку, як вона є в європейських країнах.
Я до сих пор не розібрався, що у нас проходить Національна поліція. Це реформування чи переатестація? От, ну чесно, не розібрався. Чому? Якщо є реформа, вона перше, коли людина приходить для проведення реформ, вона презентує, що вона хоче а змінити, з якими людьми вона буде це виконувати, які показники в роботі вона буде планувати це все робити. Вся реформа, вона проходила до персоналій. Нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Якщо хтось мене переконає, що щось змінилося і людині простій в селі стало краще жити, абсолютно ні. То спілкуйся з людьми, вони не розуміють. Я теж почав, мені було цікаво, де у нас хто оцінив вісімдесят відсотків довіри до Національної поліції, я не знайшов. Яке агентство, да? Чому ти то, яким чином, яка персональна пішла грати. Поки тут піднімалося питання, поки ми не піднімемо зміну правоохоронної системи, да, правоохорон, реформи правоохоронних органів, а в комплексі Генеральної прокуратури, Національної поліції, прийняття рішення до таких змін, як Кримінально-процесуальний кодекс і всіх іншого законодавства, нічого ми не поміняємо. І як би ви людям не розказували, Процесуальний керівник є одні повноваження, в слідчого інші. Поміняти слідчого повноваження не міняються. Ну, ще півроку ми прийдемо до цієї ідеї. І згадайте, що тільки ця зміна, вона буде мати, ну, якесь життя. Але у нас об'єм сімдесят відсотків від складу національної поліції – це оперативні підрозділи. Навантаження на слідчих, кажуть, до тисячі справ, то воно дійсно буде. Як тисячу справ за місяць просто проваджень, просто перегорнути, а ще доручення треба виписати. І без зміни закону ніхто б нікуди не поїде. Коли реформа пройшла, частину людей звільнили, до цього часу ще не звільнили. Ну і людей по-новому не призначили. Підняли питання по зарплаті слідчих, оперативних співробітників, нема фінансування. Слідчий чотири з половиною тисячі гривень, маючи відповідальність розслідування кримінальних проваджень в районі. А патрульний поліцейський при всій повазі вісім дванадцять. Різниця. Була реформа, а зараз переатестація. Для цього необхідно, як Севрук зазначив, вийти і сказати прямо. Люди добрі, ми будемо робити раз, два, три, але щоб люди розуміли. А потім у нас злочинність росте, вона буде рости. Тому що тут слідчий, оперативний співробітник, він не знає, хто що придумає завтра, післязавтра. А двадцять відсотків це тяжкі, особливо тяжкі злочини, оці, про які кажуть, от зріст, які не йдуть в розкриття або в розслідування належним чином, а вони йдуть на процес накопичення. Ну, от оперативна служба знає, що таке процес накопичення. Це кінцева цифра в році, то, що з тяжких, не тяжких, розкрилося, не розкрилося, вони накопи... туди ніхто не полізе, тому що вони нікому не актуальні. Потерпілий записав, написав заяву, там раз не приїхав, положили його в сукню при такому навантаженні. Поки не змінять законодавство, да, поки одна людина не сяде і не розпише, кому, що, як, чим займатися, ми будемо реформувати все. Можемо поліцейських міняти, можна оперативних співробітників, можна слідчих. Але кінцевого результату щодо динамічного, як ви звернули увагу, на профілактику, хто цим займається в національній поліції? Хто? Хоч один, дайте мені на екран. Немає профілактичних заходів.
Раз себя защищать не может как раз работяга. Он тихо уходит и умирать будет, знаю, на своей пенсии, на свою пенсию, с внуками вместе. Но это, честно скажу, отдельный случай. Похоже на Советский Союз, просто ужасно. Дифирамбы самому себе, Ну, столько прекрасного, хорошего. Все то, что мы и сами видим, это обязательно наша заслуга. Что плохое, но это виноват кто-то. Сегодня это не реформа. Вот называют ее реформой, это профанация. И то, что сделали, это одна сотая, не десятая. Это дорожная служба полиции. И то сделали не сегодняшнее политическое руководство, а сделали грузины, как чисто технически. Они получили политический заказ от керівництва, от руководства государства. Сделайте нам так, как у вас. Вот они и делают абсолютно технически. То есть пришли, уволили и создали. Пока картинку. Сегодня мы не переговорим ребят, которые пришли отстаивать за хорошие деньги, отстаивать э, финансово-политическую группу, которая забежала в мое ведомство. Это мое ведомство, это я и он являемся частью этой системы, а вовсе не те, которые на минуту забежали, на минуту, и уходить не хотят. Люди, которые занимались политикой, да еще бизнесом. Ну а так как у нас бизнес на девяносто процентов в тени, значит, занимались теневым бизнесом. Бывшие в разработке у того же Губоза, но не могут сегодня делать реформу. Почему здесь нет министра, его замов? Где этот чеботарь? Ну где? Ну вот член команды. Зачем нам рассказывать сегодня, полиция будет такой? Да я знаю сам, какой она должна быть. И будет она жесткой. Я сам хочу этих прав. Но давать эти права полиции будет не сегодняшнее керівництво политическое. Уже ж был пример. Пришел один политик. На Майдане, может быть, он кем-то был. Пришел, посадили в тюрьму. Но ведь здесь будет то же самое. Следующая власть обязательно будет искать повод посадить этих партийно-хозяйственных, ну, скажем так, политиканов. Почему сегодня взрывы, почему сегодня другие виды преступлений? У меня есть предположение, это месть со стороны других политических, в том числе и финансово-бизнесовых групп, месть вот этой группе. У нас и так в милиции негатива, но зачем же вы еще принесли этот негатив? Ведь за вами он тянется, потому что у вас там где-то была борьба. Обязательно она была борьба. Зачем нам еще второе горе?